Доброго дня. Я Маркус з Фінляндії. І у мене благодійний велопробіг за Гельсінкі до Києва, за столиці до столиці. І зараз я у Тернополі, тут все красиво і скоро поїдемо далі.
3 тижні тому Маркус Маттссон розпочав благодійний велопробіг зі столиці Фінляндії. Чоловік вже проїхав через Естонію, Латвію, Литву та Польщу. Весь шлях благодійник долає на велосипеді. Дорогою збирає кошти для допомоги нашим бійцям.
Є кілька речей, які я люблю. Пригоди, велосипеди, Україна. Ну, чому не поєднувати всі? Це така, ну, просто хороша медитація, знайти зв'язок за своїм тілом. Я багато, багато часу, щоб це зробити під час поїздки.
Їде благодійник на власному велосипеді, який, як каже, був зібраний спеціально для тривалих поїздок. З собою має найнеобхідніше.
Ось такі найважливіші речі. Трошки їжу. Тут така система, щоб пити води. Так, сонячні панелі є. Вони трошки занадто слабкі, але коли сонце сідає, то тоді можливо навіть зарядити телефон, поки я їду, катаюся на велосипеді. Ну, там такі інструменти, так, там гамаки, спальні місоки.
Маркус – психолог та доктор філософії. Підтримувати Україну та вивчати українську мову почав під час повномасштабного вторгнення, коли в його будинку жили люди, які тікали від війни.
Потім, як я краще і краще познайомився з людьми тут, і коли у мене, ну, такі глибші стосунки з людьми, то тоді я і хотів більше і більше зробити. То це такий процес. І, звісно, ми тісно співпрацюємо між організаціями у Фінляндії. Такої змагання нема взагалі.
Також минулого року чоловік заснував благодійний фонд «Орден Фенікса», який займається допомогою Україні. Вже встигли відправити на фронт гуманітарну допомогу та сотні автомобілів.
У нас одноіменні організації є у Фінляндії і в Україні. Ми, у принципі, ми робимо те, що всі волонтери роблять. Передамо хлопцям, дівчатам машини, обладнання. Зараз збираємо гроші на тактичну медицину. Це велопробіг, щоб купувати. Турнікети, наприклад, вони найдорожчі.
Як розповідає, найбільші труднощі у дорозі трапляються тоді, коли велосипед виходить з ладу. З харчуванням та місцем для ночівлі допомагають небайдужі українці.
Треба обирати такі дороги, де не дуже багато фури, і Де так нормальна дорога більш-менш, щоб не знову зламати велосипед. Люди просто, ну, я відчуваю, що люди цінують те, що я роблю. Ну, тут є гамак, спальники, так далі. Я в гамаки ночував також. Ну, це теж приємно.
Після Тернополя Маркус планує рушати на Рівненщину та Житомирщину. В Києві, каже, хоче піти на акцію нагадування про військовополонених.